Друзі, краєвиди трохи похожі на наші українські. От тільки у нас дуже рідко побачиш вітряки такі, а тут вони на кожному кроці, в принципі. І ось ми вийшли за село. Ну як село? Воно таке село ніби, а насправді не село. Ну, будемо казати, ПГТ чи такий населений пункт, таке містечко маленьке. І зразу починається от за цим містом поле. Да? От ми бачимо там попереду фермерське господарство. І таких тут, в принципі, конячки от там ходять, якщо видно. Вон, бачите, прямо по курсу туди. І таких тут полно, в принципі, фермерських господарств. Зразу от закінчується населений пункт і починаються такі поля, де можна побачити фермерські постройки. Ось так. Ну, а тут дома, тут люди живуть, машини стоять, тут населений пункт. Ну, а це наші два коня. Да. Такі коні. Діда воно стоїть. Тоже крутого байка собі знайшов. Вони валяються, а і мій чуть-чуть не такий крутий, звісно. У діда покруче, поновей. А от що цікаво, тут велосипеди просто отак от валяються. Просто, от ви не повірите, мабуть. Ну просто по вулиці йдеш, бачиш там десь при дорозі, десь в канаві, десь в посадці. Просто валяються такі от фаради, вони називаються. Велосипед по-німецьки фарад. Отакі фаради. Бачимо тут перекидка Альтус, теж більш така C10 якась. У мене просто Альтус, у нього якась покруче. І передня теж Альтус, і навіть захист такий стоїть. Да, з повним набором документів, хотів сказати. Не документів, а цих ключів.
Ключів.
Вот. І що тут у нас? Ні, заднього цієї штуки. А, ось ж є, що ж нема? Ось є. Отой ключ, десь він тут вставляється. Треба подивитися.
Сюди, наверное.
Да, і воно замикається, це, я так зрозумів, німецьке ноу-хау, це замикається заднє колесо.
Ага.
Блокується. Ну от. Геть, майже нові покришки. Марафон швальбовські. Вон, бачите. У мене теж швальба, теж марафон, ну, старіше. Ну, от якось так.
Отак і живемо.
Да, отак і живемо. Короче, началось відео з полей, закончилось велосипедами. Ну ладно. Будемо ми їхати, певно. Куди він їде? Нас не задавить? Не задавить. Будемо, певно, їхати. Короче, не перемикайтеся, далі буде. Звісно, я все можу, але ж воно неудобно, машини тут їздять як ніяк. Бачиш? Ні, не Друзі, покажу вам, як живуть німецькі фермери. Ось ми бачимо посеред поля два таких об'єкта. Отут, певно, справа зараз буде. Там, я так думаю, і живе він. А далі зліва буде просто об'єктом, будуть склади якісь там. Щось таке, коротше.
А там прямо по курсу діда ми бачимо. І він когось чекає, певно, нас з вами, друзі. Ну він вже дочекався. Отак от воно все виглядає. А ось і дід. Ви вже знайомі з ним. Привіт. Ну що, поїхали? Да, воно трактори їздять там, коротше. Отаке, все. А? Ось, друзі, починається фермерське господарство. Ми знаходимося в населеному пункті Оберверт. Нідерверт, це Оберверт. От. Отак от живуть фермери. Це їхнє хазяйство. А воно, бачимо, страйк продовжується. Да, давай.
Немає тракторів, немає тракторів.
Ні, то пропусти, уступи. Уступи людям. Та я бачу справу. От живе фермер тут. А це його обійстя, його угіддя. Отак от. А туди ми бачимо Нідерверну, там от вдалечині, а туди аж туди-туди, то Швайнфурт там. Містечко. Ну а тут бачимо такі шикарні силосні ями, зверніть увагу, зауважте, це вже другий фермер, його, так сказати, господарство тут знаходиться. От там такі постройки, будівлі. От, все асфальтик, все чистенько. Асфальт.
Друзі, зауважте, природа дуже схожа на нашу українську, але трохи все, трохи по-іншому. Ну, цивілізованіше якби. Принаймні, навіть взяти той факт, що ось бачимо поля, да? Поля, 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 фермерські угіддя. А між полями всюди асфальтна дорога. Ну, чесно кажучи, к хорошому швидко звикаєш, вже й не звертаєш на це уваги, ніби так і должно бути. Коротше, їхали ми їхали і заїхали якась тут чи лісочок, чи посадка така поміж полями. Зупинилися, вирішили подивитися, що воно таке. От ми приїхали от звідтиля і зараз прямуємо туди, от десь отак от. Десь приблизно отак от туди. Так що саме час поставити цьому відео лайк, підписатися на канал, поширити. Ширте, ширте, шарте друзям, знайомим, близьким. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це все. Блін, шапку поправив, а то шапка за цей зам'ялась, закатилася. Мені ж не видно тут на камері, як воно виглядає. Ну, болото таке грязюка, як і у нас, звісно.
Це вже ліс, що ти хочеш.
Да. Ну, ліс чи не ліс, ми не знаємо. Ну, таке зелене насадження. Зауважте, друзі, воно шпаківня така, да, скворечник такий.
В Німеччині взагалі що цікаво, що тут же ж категорично не можна збирати ягоди, гриби і навіть на рибалку, просто на риболовлю піти вам не дозволять, тому що за це великі штрафи.
Як тут дбають про природу, про звірів, про птахів. Можливо, тут якісь і звірі є навіть. Воно ще один скворечник, дивіться, і воно ще один скворечник. Цікаво.
Якщо ви рибак заядлий або просто хочете рибку половити, просто, скажімо так, на вечерю там чи що, чи на обід.
От, ви проходите спеціальні курси навчання, значить, отримуєте відповідний документ, здається, він сертифікат називається або ліцензія. І тільки тоді ви маєте право займатися риболовлею. Попросту рибалити. Тільки так.
Якоби це щось те саме, короче, угіддя цього Якоба, я так понял. І там теж, ж, там, де ми це саме. Тут машинам, наверное, нельзя їздити, да? А велам можна, написано. І пішоходам можна. Там, де, ну, як на Гердельсхайм їхати. І отож його там, типа, і там, де ото бузина ота суха, типа, як я казав, що за яблуні страшні, типа. То, типа, біобузина для оцього Якоба, Якоб, оця, господарство цього Якоба. Велко Оєрбах. Ну що, друзі, в'їжджаємо ми у Оєрбах. Ще одне містечко чи село. Таке населений пункт такий файний. Воно все тут рядом знаходиться. Такі в Німеччині села. Таке село-село. Щоб у нас такі села були, так? Да? Багато хто з вас просив мене, зніми, як в Німеччині типа, живуть люди. Ну от, для всіх, хто просив, це відео. Ну що, в'їхали ми в Оєрбах. Тут теж багато таких колоритних місцин. Що, їдемо на базу?
Он, паркан, 100 метрів, бачиш?
Ага. Така.
Знімай, не знімай.
Краєвид той файний такий.
Ось бачимо, у продажу є такі гарні пересувні будиночки на колесах. Такі різні. Дуже класна штука. Дуже класна штука. Можна всій сім'єю, всією родиною подорожувати по всій країні і не тільки міні-варіант. Разом з машиною. Там тільки причепи були. А тут от бачимо. Ну, такі різні варіанти. Коротше, вертаємося додому, в наш табір. Сьогодні у нас неділя, всі магазини закриті, все всюди закрито, крім заправок. Так прокатились, подивилися, що де, по чому, образно кажучи. Як виглядає місцевість навкруги. Отам ми з вами були вже, я знімав. Отам щось таке цікаве на горизонті, якісь градірні непонятні. Не зрозуміло, що воно таке. Якась як станція. Ну я не думаю, що тут АЕС, ну, я Бог його знає, що воно таке. Ну, а прямо по курсу там видніється от наш табір. Табір для біженців з України, з Африки, ну і з інших країн, будемо казати так. Там, де війна йде, там, де якась економічна нестабільність, криза економічна, там, і фінансова і так далі. Тут люди получають прихисток. От видніється прямо по курсу корпус, а за ним зразу наш корпус знаходиться. От ми там зараз проживаємо. Чекаємо на трансфер, щоб їхати на інший населений пункт, уже на постійне місце проживання. От якось так, друзі. Добре, буду закінчувати на цьому наше відео. Поставте йому лайк, підпишіться на канал. З вами був я, Олексій з Німеччини. Всім всього найкращого, миру, саме головне миру, добра, багатства. Всім пока.